Прем'єра вестерну «Іржа» з Алеком Болдвіном у головній ролі відбулася на польському кінофестивалі. Фільм показали за 3 роки після того, як під час його знімання загинула відеооператор українського походження Галина Гатчинс. У неї влучив Болдвін із реквізитної зброї, яку помилково зарядили бойовими набоями. Унаслідок інциденту був поранений і режисер Джоел Соуза. Перед прем'єрою він сказав, що для нього було великим полегшенням завершити фільм і показати його глядачам. Він висловив надію, що вестерн стане даниною поваги 42-річній Гатчинс. Фільм показали в польському місті Торунь на фестивалі «Камері Меч», присвяченому кінематографії.
Мені дуже сподобалося.
I really loved it.
Я пройшла через усе, що сталося навколо Галини, і я вирішила перевірити, чи справді зможу забути про все це і зануритися у фільм.
First, I went because of everything that happened around Halinka, and I was like, let's see if I kind of forget about it and really went into the movie, and that's what happened.
І це сталося. Я справді забула про цю історію і просто дивилася фільм.
Like, I just
It was like, oh, maybe it was this scene or maybe it was this scene, and like kind of gets you.
Щоразу, коли відбувалася перестрілка, я думав, що це, можливо, була та сама сцена.
But after a while, once you get into the movie, you start to kind of try and go away from it.
Коли дивився фільм, то намагався забути про ту історію, але під час перестрілок відчував невелику напругу, і так буде завжди.
But whenever there was a shootout, you did feel a little tension.
За пістолет, який тримав Болдвін, відповідала головна зброярка фільму Гана Гутьєрес. Її визнали винною в ненавмисному вбивстві. Зараз вона відбуває 18-місячний тюремний термін. Болдвін теж постав перед судом, але з нього зняли звинувачення в ненавмисному вбивстві. Зі слів актора, йому сказали, що зброя заряджена холостими і що треба наставити її на камеру і завести курок. Він додав, що револьвер вистрілив, коли він тільки відпустив курок. На спусковий гачок він не натискав. За останні 30 років це вперше, коли постріл у Голлівуді мав смертельні наслідки.